Розпочинаємо наше засідання виконавчого комітету. Давайте розпочнемо з хвилини мовчання. Дякую. Так, отже, на порядок денний виконавчого комітету сьогодні виноситься двадцять два питання. За основу, хто за порядок денний? Хто проти? Утримався? Всі за. Є пропозиції, зауваження до порядку денного? Нема. Тоді в цілому, хто за порядок денний? Хто проти? Утримався? Всі за. Добре. Розпочинаємо з першого питання про виконання бюджету Калуської міської територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Леся Василівна, будь ласка.
Доброго дня всім. Даним проектом рішення пропонується заслухати виконання бюджету за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. За перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року до бюджету надійшло доходів загального та спеціального фонду п'ятсот вісімдесят п'ять мільйонів чотириста п'ятдесят п'ять тисяч двісті. Це складає сто і сім десятих відсотка до затвердженої суми плану на, з урахуванням змін на відповідний період. Із загальної суми надходжень міжбюджетні трансферти складають сто п'ятдесят два мільйони чотириста дев'яносто п'ять тисяч сто. Це є субвенції з державного, обласного бюджету та інших місцевих бюджетів. Виконання планових показників з урахуванням змін по доходах загального фонду склало триста сімдесят три мільйони дев'ятсот одинадцять тисяч чотириста, це є дев'яносто шість і чотири десятих відсотка до планових призначень. Проти відповідного періоду минулого року доходи загального фонду зросли на двадцять один відсоток або на шістдесят п'ять мільйонів шістсот шістдесят тисяч гривень. Основна питома вага у складі доходів загального фонду займає податок та збір на доходи з фізичних осіб. Поступило двісті два мільйони двадцять чотири тисячі двісті. Виконання планових показників з урахуванням змін становить сто два і шість десятих відсотка. Перевиконання п'ять мільйонів шістдесят одна тисяча двісті. Проти відповідного періоду відповідно також зросли дані поступлення на тридцять шість мільйонів вісімсот шістдесят шість тисяч дев'ятсот або на двадцять два відсотки. Внутрішні податки на товари та послуги, це акциз, поступили в сумі тридцять два мільйони сорок одна тисяча сто, це є дев'яносто п'ять і дев'ять десятих відсотків до планових призначень. Місцеві податки та збори у доходах загального фонду займають тридцять три відсотки, поступлення складає сто двадцять чотири мільйони сімсот сорок чотири тисячі чотириста гривень, що становить вісімдесят п'ять і шість десятих відсотка до планових призначень. Недоотримано до бюджету двадцять один мільйон двадцять шість тисяч сімсот.
Основним це є податок на майно. Надходження склали шістдесят мільйонів чотириста дев'яносто три тисячі вісімсот, в відсотковому відношенні сімдесят сім відсотків до планових призначень, мінус сімнадцять мільйонів шістсот вісімдесят дев'ять тисяч. По єдиному податку поступлення склали шістдесят чотири мільйони двісті, це дев'яносто п'ять відсотків від планових призначень, більше проти відповідного періоду минулого року на п'ять відсотків. По надходженнях неподаткових поступило чотирнадцять мільйонів триста вісімдесят п'ять тисяч, до, це є сто двадцять п'ять відсотків від планових призначень на відповідний період. До спеціального фонду надійшло п'ятдесят дев'ять мільйонів сорок вісім тисяч, це є сто сорок шість відсотків до планового показника. Проти відповідного періоду надходження зросли на дев'ятнадцять мільйонів шістсот тридцять. У розрізі платежів найбільший обсяг поступлень досягнутий по власних надходженнях бюджетних установ, це є тридцять один мільйон двісті сімдесят сім тисяч, з яких двадцять один мільйон дев'ятсот сімдесят три тисячі – це благодійні внески, гранти та дарунки. Доходи від операцій з капіталу надійшли двадцять три мільйони сімсот шістдесят дві тисячі п'ятсот, поступлення по екологічному податку два мільйони сто вісімдесят тисяч триста. Протягом першого півріччя двадцять п'ятого року проведено видатків загального та спеціального фондів в сумі п'ятсот сорок чотири мільйони дев'ятсот дев'яносто сім тисяч чотириста. У загальній сумі видатків загального фонду соціальні, соціальне спрямування складає сімдесят три відсотки. Це є триста шістдесят три мільйони, з яких на галузь освіту спрямовано двісті сімдесят три мільйони двісті, соціальний захист двадцять вісім мільйонів триста вісімдесят одна тисяча, охорона здоров'я тридцять мільйонів сімсот тисяч, культура і мистецтво шістнадцять мільйонів вісімсот шістдесят чотири тисячі, фізична культура і спорт тринадцять мільйонів сімсот вісімдесят дев'ять тисяч. Основна питома вага у загальному обсязі видатків загального фонду, звичайно, займають захищені статті видатків. Сума складає чотириста тринадцять мільйонів сімсот п'ятдесят одна тисяча гривень, це є вісімдесят три відсотки. З них заробітна плата складає триста тридцять п'ять мільйонів триста п'ять тисяч триста. Оплата комунальних послуг сорок три мільйони чотириста дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот та інші захищені статті тридцять чотири дев'ятсот сорок шість двісті. Зокрема, на виконання завдань щодо відсічі збройної агресії за перше півріччя двадцять п'ятого року по загальному і спеціальному фонду спрямовано з місцевого бюджету тридцять чотири мільйони триста сорок п'ять тисяч шістсот. Інформація про виконання бюджету зачитана.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Так, всі за. Рішення прийняте.
Наступний проект рішення про затвердження положення про місцеву комісію з питань розподілу публічних інвестицій та її складу. Будь ласка.
Ну, даний проект рішення виник у зв'язку із змінами, внесеними до бюджетного кодексу. Стаття сімдесят п'ять дріб два бюджетного кодексу доповнена, доповнена певним пунктом, де е, утворюється комісія про розподіл публічних інвестицій. І згідно даних змін до бюджетного кодексу і законодавства, відповідно, даним проектом рішення пропонується утворити місцеву комісію з питань розподілу публічних інвестицій у складі згідно з додатком першим до даного проекту рішення, затвердити положення про місцеву комісію з питань розподілу публічних інвестицій згідно з додатком два до даного проекту рішення. Відповідно до всіх пропозицій і положень, типових положень, примірних положень по державному бюджету і відповідно зіслано на місцеві бюджети, підготовлено даний проект рішення, якщо треба зачитувати, це буде проходити розподіл коштів вже при формуванні бюджету, десь буде засідати ця комісія жовтень, листопад, грудень, коли буде формуватися проект бюджету на двадцять шостий рік.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято.
Дякую.
Так, наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Калуської міської ради двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок дев'ять про склад адміністративної комісії при виконавчому комітеті Калуської міської ради.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету та присутні. Пропонується внести зміни до складу адміністративної комісії в зв'язку з тим, що одна з членів пішла у декретну відпустку, тому пропонується вивести зі складу головного юрисконсульта Державного відділу державного архбудконтролю Луці Вікторію Петрівну і ввести заступника начальника відділу Держархбудконтролю Штремер Руслану Петрівну.
Питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про одноразові грошові допомоги. Світлана Степанівна, будь ласка.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконкому та всі присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення про одноразові грошові допомоги. Даним проектом пропонується надати одноразові грошові допомоги таким сім'ям, таким мешканцям громади. Шести сім'ям загиблих, померлих, зниклих безвісти захисників України на суму чотириста двадцять тисяч, тринадцяти пораненим захисникам України на суму сто двадцять тисяч гривень, тридцяти семи громадянам для вирішення матеріальних проблем на суму сімдесят одну тисячу двісті двісті тридцять дві тисячі гривень, тридцяти онкологічно хворим на суму двісті сорок три тисячі гривень, семи батькам дітей з інвалідністю на двадцять шість тисяч гривень та відмовити у наданні одноразових грошових допомог таких чотирьох громадянам. Загальна сума рішення складає вісімсот вісімдесят одну тисячу п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. З них вісімсот вісімдесят тисяч двісті тридцять дві гривні для виплати самих допомог і вісімсот двадцять три тисяч, вісімсот двадцять три гривні п'ятдесят копійок на поштовий збір.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про надання одноразових грошових допомог для спорудження надгробку на могилі загиблих захисників України.
Даним проектом рішення пропонується надати одноразові грошові допомоги трьом сім'ям загиблих захисників Україн-, України для спорудження надгробку, на встановлення цифрового ку ар-коду та лавки біля такого надгробку. Загальна сума рішення становить сто шість тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень.
Так, є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Калуської міської ради від двадцять восьмого нуль третього дві тисячі двадцять третього року номер шістдесят про затвердження порядку надання одноразових грошових допомог. Будь ласка.
Даним проектом рішення пропонується додаток вісім до рішення виконавчого комітету від двадцять восьмого березня двадцять третього року номер шістдесят викласти у новій редакції. Які зміни відбулися? Тобто порядок надання одноразових грошових допомог сім'ям загиблих, померлих, зниклих безвісті та захоплених в полон захисників чи захисниць України. Даний порядок виносимо у новій редакції. Які зміни відбулися? Відповідно до протокольних рішень Калуської координаційної ради з питань впровадження ветеранської політики від сьомого серпня було розглянута пропозиція та погоджена і відповідно стала підставою для внесення змін у порядок. Розширило, розширений перелік категорій сімей, які мають право на звернення за одноразовою грошовою допомогою. Це сім'ї померлих демобілізованих захисників чи захисниць України, смерть яких пов'язана з виконанням обов'язків військової служби чи захистом батьківщини в розмірі двадцять тисяч гривень.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? За рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Калуської міської ради від двадцять п'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто тридцять п'ять про порядок надання одноразових грошових допомог для спорудження доробку на могилі загиблого, померлого захисника чи захисниці України.
Даним проектом рішення також пропонується викласти додаток один до рішення виконавчого комітету від двадцять п'ятого червня двадцять п'ятого року номер сто тридцять п'ять про порядок надання одноразових грошових допомог, сам порядок викласти у новій редакції. Також, які зміни відбулися, також були ці зміни опрацьовані і погоджені на Координаційній раді з питань впровадження ветеранської політики в Калуській громаді, а саме доповнили категорії сімей, які мають право звернутися за одноразовою допомогою на спорудження надгробку.
Тобто сім'ї померлих захисників чи захисниць України, які мали бути підстави похованими на Алеї Слави, але виявили бажання поховатись, бути похованими в іншому місці кладовища, ну чи на іншому кладовищі Калуської громади за умови спорудження надгробку на могилі відповідно до ескізу, затвердженого відповідним рішенням Калуського виконавчого комітету міської ради.
Є питання? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Так, наступне проект рішення про затвердження контингенту мережі Калуської дитячої музичної школи і комунального закладу Голинська дитяча школа мистецтв Калуської міської ради та погодження розміру плати за навчання на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Будь ласка. Людмила Мирославівна.
Доброго дня, шановний головуючий, всі присутні. На ваш розгляд виноситься даний проект. Що хочу наголосити, що контингент і мережа Калуської дитячої музичної школи, і також Голинської школи мистецтв, незважаючи на те, що у Голинській школі мистецтв відкрито віддалені класи у Боднареві, вже декілька років поспіль залишається незмінною. Навіть незважаючи на те, що зараз військовий час і дуже багато дітей повиїжджало, ви бачите результати наших вихованців дитячих музичних шкіл і, відповідно, постійно іде, триває набір, так що мережа і контингент незмінні уже протягом декілька років. І всім вже відомо, що протягом півтори місяця у управлінні культури працювали аудитори, і, відповідно, вони перевіряли також розмір плати, батьківської плати за навчання у Калуській дитячій музичній школі та у Голинській школі мистецтв. Перше їх дуже сильно було вразило, що у нас є безоплатні інструменти, а це духові та ударні інструменти, також бандура і цимбали у Калуській дитячій музичній школі. Також ними було запропоновано розробити калькуляцію відповідно на збільшення розміру оплати вартості послуг за навчання. Бухгалтеріями даних закладів було пропрацьовано і, відповідно, ну, я зараз вам назву суми, які були десь середня сума, скільки би мало коштувати навчання з однієї дитини у місяць у музичній школі і також у Голинській школі мистецтв, якщо відповідно до калькуляцій. Розрахунок вартості навчання у Калуській дитячій музичній школі на дві тисячі двадцять п'ятий - двадцять шостий рік. Видатки на одного учня музичної школи становлять тисячу вісімсот сімдесят гривень вісімдесят копійок, і у Голинській школі мистецтв відповідно трохи менша сума, оскільки там ем, менший педагогічний ем, штатний розпис, то становить тисячу п'ятсот десять гривень. Зрозуміло, що ми аналізували абсолютно всі суми, на, всі суми по Україні за оплату навчання у музичних школах. Була проведена нарада із директорами музичних шкіл під головуванням Надії Богданівни, де ми дуже детально Проаналізували і висновки аудиту, і також платоспроможність населення Калуської громади, платоспроможність батьків. І було прийнято наступне рішення, яке ми сьогодні виносимо на розгляд Калуської виконкому, на даний виконком. Отож, за даним рішенням, ви бачите, так само залишається незмінним, тобто безоплатне навчання дітей, які займаються на духових та ударних інструментах, бандурі та цимбалах. Пояснюю, чому так уже багато років. Ви знаєте, зразковий духовий оркестр «Золоті сурми», де учасники, вихованці даного оркестру представляють Україну на всіх міжнародних рівнях і, відповідно, крім фінансування, крім того, що ми підтримуємо постійно, міська рада постійно фінансує поїздки даного оркестру, костюми, все рівно батьки закуповують інструменти і так само багато коштів іде, де батьки вкладають для розвитку дітей. Тому ми залишаємо ці інструменти так само безоплатно. Трохи будуть підніматися ціни на, біль, на такі найбільш популярні уроки – це гітара. Якщо попереднього року було сто вісімдесят гривень, хочу наголосити, що це найнижчі, ми проаналізували всі плату за навчання в області, то в Калуській громаді це найнижчі суми. Якщо минулого року становило сто вісімдесят гривень, то зараз максимальна плата буде двісті п'ятдесят гривень. І так само у Голині гітара становила сто шістдесят гривень і максимально буде двісті п'ятдесят гривень. Відповідно, всі інші напрямки будуть набагато дешевшими. Тобто, якщо баян, акордеон у Калуській дитячій музичній школі попереднього року було сто двадцять гривень, зараз ми пропонуємо сто п'ятдесят гривень і, відповідно, у Голинській школі мистецтв аналогічно. Якщо вони були по сто десять гривень, то десь ми вже зрівняли суми так само сто п'ятдесят гривень.
Наскільки я зрозумів, що витрата на одного учня тисяча сто гривень, ми пропонуємо так, ну, двісті п'ятдесят в тому розмірі. Тобто решта все дофінансовує бюджет Калуської територіальної громади.
Так, з міського бюджету.
Є в кого питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято.
Дякуємо, дякуємо вам за підтримку мистецької освіти в громаді.
Так, наступне проект рішення про затвердження грошових добових норм витрат для забезпечення харчування учасників спортивних заходів за рахунок коштів бюджету Калуської міської територіальної громади. Руслан Богданович, будь ласка.
Всім добрий день. Даним проект, даним проектом рішення пропонується затвердити з першого січня дві тисячі двадцять шостого року грошову добову, добову норму витрат для забезпечення харчування учасників спортивних заходів за рахунок коштів бюджету Калуської міської територіальної громади згідно додатком один, додаток додається.
Так, є питання зауваження? Я так розумію, там зросли, так? Вони до, до двохсот до трьохсот гривень.
Зросли, де було
Ну, це харчування в основному.
харчування,
Ну так, бо похарчуватися, на сто гривень похарчуватися зараз то нереально.
де було сто гривень, пропонується двісті.
Чесно кажучи, спортсменам.
Було сто двадцять три, піднімаємо до двохсот, ми три роки не піднімали. двісті гривень на цілий день це харчування. Це і так мало, але це, ну, хоч трошки буде можливість дійсно тим дітям, які будуть на змаганні, прохарчуватися. Якщо йде мова про обласного рівня, навіть державного рівня, якщо це столиця, там триста гривень.
Ну, у містах та обласного значення, столицях, в містах-мільйонниках це триста гривень.
Мільйон, триста.
Угу. Є питання зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Дякую.
Всі за, рішення прийнято. Дякую. Так, наступний проект рішення про затвердження середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Калуської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Будь ласка, Тетяна Сергіївна.
Добрий день, шановний голово, члени виконавчого комітету, присутні запрошені. На ваш розгляд виноситься даний проект рішення. Ним пропонується затвердити середньостроковий план публічних, пріоритетних публічних інвестицій Калуської міської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки, який попередньо схвалений на засіданні місцевої інвестиційної ради, яка відбулася дев'ятнадцятого серпня двадцять п'ятого року.
Є питання зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за, рішення прийняте. Та що таке? Не хоче ваша стратегія. Все. Наступне проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять сьомого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять про організацію спільно-корисних робіт в умовах воєнного стану на території Калуської міської територіальної громади.
Даним проектом рішення пропонується доповнити перелік замовників підприємств, установ, організацій суспільно-корисних робіт пунктом одинадцятим благодійна організація «Благодійний фонд «Крила підтримки».
Є питання зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за, рішення прийняте. Наступне проект рішення про житлові питання, Тарас Іванович.
Всім доброго дня. Стандарти, технічне рішення. Розглянули на житловій комісії ряд заяв мешканців. Тут два розділи питань. Це є постановлення на квартирний облік, чотири сім'ї. В основному це військовослужбовці і внутрішньопереміщені, і відповідно зняття з квартирного обліку три сім'ї, дві в зв'язку з смертю і одна в зв'язку з тим, що людина здобула житло, купила.
Є питання зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення?
Дякую.
Хто проти? Утримався? Всі за, рішення прийнято. Дякую.
Так, наступний проект рішення про передачу виконавчої документації на об'єкт нове будівництво модульної газової котельні на території Калуського ліцею номер десять на вулиці Івшина, сімнадцять, в місті Калуш, Івано-Франківської області.
Шановний голово, члени виконкому та всі присутні. На ваш розгляд пропонується затвердити проект рішення про передачу виконавчої документації на проект «Нове будівництво модульної газової котельні на території Калуського ліцею номер десять, вулиця Євшина, сімнадцять, в місті Калуш Івано-Франківської області. Пропонується управлінню будівництва і розвитку інфраструктури Калуської міської ради Юрій Токарук передати виконавчу документацію на об'єкт «Нове будівництво модульної газової котельні на території Калуського ліцею номер десять на вулиці Євшина, сімнадцять в місті Калуш Івано-Франківської області управлінню освіти Калуської міської ради Ірина Люклян згідно з додатком сімдесят дев'ять позицій.
Питання, зауваження? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто проти? Утримався? Рішення прийняте. Наступний проект рішення про затвердження проектної документації на будівництво об'єкта реконструкція Ц Т П під газову котельню в районі вулиці Богдана Хмельницького, тридцять шість, в місті Калуш, Івано-Франківської області.
Пропонується затвердити проектну документацію на будівництво об'єкта реконструкція Ц Т П під газову котельню в районі вулиці Будівельників, тридцять шість, в місті Калуш Івано-Франківської області з наступними показниками. Загальна кошторисна вартість одинадцять мільйонів чотириста вісім тисяч сімсот сорок три гривні. З них будівельні роботи п'ять мільйонів сто п'ятдесят шість тисяч двадцять дев'ять гривень, устаткування три мільйони чотириста сімдесят сім тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень, інші витрати два мільйони сімсот сімдесят чотири тисячі вісімсот тридцять дев'ять гривень.
Є питання, зауваження?
Ви прочитали будівельників, а у нас Богдана Хмельницького.
Богдана Хмельницького.
тридцять шість, так. Якщо нема, хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за, рішення прийняте. Наступне проект рішення про затвердження проектно-кошторисної документації на будівництво об'єкту ліквідація засипка провальної воронки номер чотирнадцять Г на вулиці Глібова в місті Калуш.
Пропонується затвердити проектно-кошторисну документацію на будівництво об'єкта ліквідація засипка провальної воронки номер чотирнадцять Г в місті Ка-, вулиця Глібова в місті Калуш Івано-Франківської області, нове будівництво коригування з наступними показниками. Загальна кошторисна вартість триста дев'ять тисяч триста одинадцять гривень, з них будівельні роботи двісті сорок шість тисяч дев'ятсот шістдесят сім гривень, інші витрати десять тисяч сімсот дев'яносто два, П Д В п'ятдесят одна тисяча п'ятсот п'ятдесят дві гривні.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за, рішення прийняте.
Дякую.
Так, наступний проект рішення про надання дозволу управління з питань надзвичайної ситуації міської ради на безоплатну передачу матеріальних цінностей. Будь ласка. Іван Іванович.
Шановний Андрій Михайлович, шановні члени виконавчого комітету, за клопотанням керівника Калуського Р Т Ц К нами було придбано товаро-матеріальні цінності. Даним рішенням пропонується дати, надати дозвіл управлінню надзвичайних ситуацій на безоплатну передачу даних товаро-матеріальних цінностей.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто проти?
Дякую.
Утримався? Всі за, рішення прийняте.